Капеланське благословіння на тридцяте квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії закінчується пророцтво, його друга частина про те, коли прийде Господь Ісус Христос. Якщо вчора ми розмовляли, які буде знамення під час цього, то сьогодні Господь дуже довго розповідає про те, що ми повинні бути готові до приходу Його і а, підготувати себе. І Він говорить про те, що розповідає притчі про те, що діви п'ять були готові, а п'ять не готові. Хоч у них і було щось, але не було достойного запасу. Про притчу про таланти, що дав одному п'ять талантів, іншому десять, а іншому один. І ті, які мали п'ять і десять, придбали свої таланти, а інший закопав землю. І говорили про те, що а, якщо б господар знав, коли прийде злодій, то а, не спав би і чекав би його, підготувався і дав би відсіч. І говорить про те, що якщо господар дав людям ну, управляти чимось, то а, якщо він правильно управляє, то він буде готовий, а той, хто неправильно буде пити з п'яницями і бити своїх а, друзів своїх, то й буде не готовий. І каже, що те, за те, що ти був не готовий, буде суд, і одних поставить наліво, а, і вони в пекло підуть, а одних поставить направо від Ісуса, і вони будуть в радості Господньої. Про що це всі ці застереження бути готовим до приходу завжди, щоб той, хто буде в полі, один візьметься, один залишиться, мені говорить. Ви знаєте, я дуже часто чую від людей, <clears throat> що як би я не жив, мене все одно приймуть. Я ж так багато страждав, я ж так багато перетерпів, я ж так багато чогось зробив. Ви знаєте, ті діви, які не війшли в царство п'ять, теж щось мали, але не були, мало, не були, мал, не мали достатньої глиб, ну, достатньої кількості тих, а, тих речей, тої олії, яку Господь їх прикликав мати. Да, той, та людина, яка, якій дали талант, мав цей талант, але не придбав нічого. І був не зарахована його діяльність, вся життєва діяльність. Або якщо б він замість цього таланту, знаєте, сказав, а я навчився багато співати, а я багато танцювати, а я мав багато людей, які мені а, а, хлопали і вихваляли мене. Бачите, а виявлялося, йому треба було надбати п'ять талантів, які Господь дав, а не які він сам собі придумав і на які розтратив той талант або прибуток з нього. Ви знаєте, я ще раз повторюсь, що Господь нам щось дав зробити в цьому житті. Не я сам взяв, Господи, зроблю тобі, що хочу, да, що мені забагнеться, і прийми все моє життя, яке я провів, як сам хотів. А Господь дав мені певне завдання і дав мені для цього і таланти, і е, можливості, і засоби. І Він запитає, а де те, що ти повинен виконати в цьому житті? Покажи мені, представ мені. І якщо ти добрий раб, ти підеш зі мною в радість і на вечірній бенкет вічного царства, а якщо ні, то ти будеш відкинутий від мене, бо ти не схотів мати мене все своє життя, слухати мене, чути мене, ти зі мною не спілкувався, тому і брав собі само, само, як би, знаєте, самозахвачені ті таланти, які надбував не в тому напрямку для себе, а не для мене. Знаєте, от цей страсний вівторок і підходу до страсних страждань, нібито нагадування нам. Подумай, друже, де ти і де Ісус, і ваш зв'язок. Якщо ти не на правильному шляху, у тебе навіть і зараз є час покаятися і набрати свої таланти, і сказати: Господи, помилуй мене, я стратив, я неправильно зробив перед Тобою, але я знаю, що я не зможу ці таланти набрати вже, але я знаю, що Ти мені можеш допомогти і простити мене за те життя неправедне, яке провів. І нехай я буду мати талант покаяння на сьогодні, який Ти, Господи, можеш примножити і зарахувати мені за те, що я марно витратив життя. Амінь.